Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці. Європейський Союз змінює правила перетину кордону. Дуже уважно віднесіться до цього, якщо ви збираєтесь їхати, або якщо ви виїжджаєте, наприклад, з Іспанії і повертаєтесь в Євросоюз. Європейський Союз вводить автоматичну реєстрацію перетину кордону, тобто не буде вже паперових штампів. В паспорті паперових штампів не буде, він буде чистий. Так? Отже, що це таке? Значить, є запроваджено нову автоматизовану систему реєстрації в'їзду, вона називається Е Е С. Що зміниться для українців? Перше, цифрова реєстрація. Всі дані про осіб, які виїжджають і в'їжджають із Шенгенської зони, зберігатимуться в електронному вигляді, виключно з біометричними даними, як от відбитки пальців та зображення обличчя. Друге, контроль терміну перебування. Система дозволяє автоматично обчислювати, скільки днів людина перебуває у Шенгенській зоні, щоб уникнути порушень правил візового режиму. Стандартний термін дозволеного перебування для туристів становить дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти днів. А тепер згадуємо, коли ви могли мандрувати по Європі з простроченим українським паспортом і нічого вам за це не було. От зараз як буде, ми ще не знаємо, бо на практиці не відбулося, чекаємо перших практичних випадків. Безпека та боротьба з нелегальною міграцією. Е Е С допоможе виявити осіб, які перевищують дозволений термін перебування, а також покращить управління процесами на кордонах. Сприятиме боротьбі з нелегальною міграцією. Четверте, замінює штампування паспортів. Завдяки Е Е С більше не буде необхідності ставити штампи в паспортах, оскільки інформація про в'їзд і виїзд зберігається в системі. П'яте. Запис відмов у в'їзді до Є С. В разі відмови в'їзді до Є С також ця інформація реєструватиметься віртуально, тобто в базі даних самої служби. Як відбуватиметься перетин кордону? Подача документів. Мандрівник пред'являє свій паспорт або інший документ на прикордонному контролі. Буде використаний спеціальний термінал для сканування цих документів. Друге, біометрична реєстрація. Якщо на перший, якщо перший в'їзд після запровадження системи Є Е С мандрівник надає біометричні дані, відбитки пальців, фото, обличчя та ідентифікації, після першої реєстрації ці дані зберігатимуться в системі під час подальших перетинів кордону їх, і їх повторне здавання не знадобиться протягом трьох років. Це хороша новина. А тепер перевірка даних Перевірка даних. Система автоматично перевірить наявні дані про в'їзд, виїзд, а також підрахує кількість днів перебування в Шенгенській зоні, щоб переконатися, що ви не перевищили дозволений термін перебування дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти днів. Йде мова, звісно, якщо ви перетинаєте кордон Євросоюзу, а не всередині Євросоюзу. Ну і знову ж таки, відсутність штампів в паспорті більше не ставитимуться штампи під час перетину кордону, оскільки всі дані зберігатимуться у цифровому вигляді. Також ви маєте розуміти, кого може торкнутися це. Це може торкнутися тих, хто перетнув кордон нелегально, і у вас паспорт чистий. І ви плануєте подаватись, наприклад, на тимчасовий захист. Що буде зараз от з впровадженням цієї системи, також не знаємо. Чекаємо, е, чекаємо відповіді і перших практичних випадків. Так? Тобто, якщо вони, як, я так, як, як можна ем, собі уявити, що якщо ви раніше впровадження цієї норми заїхали, да, все буде так, як і було раніше. А якщо вже пізніше, тут вже невідомо, як будуть до вас ставитися, коли ви запитаєте тимчасовий захист. Друга новина. Є С посилює правила в'їзду. Українцям треба підготувати анкету і сплачувати збір сім євро. Правила в'їзду до країн Євросоюзу посиляться з двадцять четвертого року. Зміни торкнуться також українців та мешканців всіх безвізових країн, які заїжджають, або асоційованих членів Євросоюзу. Для перетину кордону доведеться отримувати спеціальний дозвіл E T I A S. E T I A S та сплачувати за нього збір у розмірі сім євро. Також потрібно буде заповнити спеціальну анкету, яку мають схвалити. Заявка на отримання спеціального дозволу обробляється протягом кількох хвилин. Однак, можливо, що обробка заявки займе більше часу. Якщо так, ви отримаєте рішення протягом чотирьох днів. А тепер давайте подумаємо, чотирьох днів де що, на кордоні сидіть чотири дні чи як? От. Тому цей період також може бути продовжений на термін до чотирнадцяти днів, якщо вас попросять надати додаткову інформацію або документацію, або до тридцяти днів, якщо вас запросять на співбесіду. То це ж фактично ввод віз, ввод візового режиму. Фактично такі ж самі умови, як по візам. Я навіть не знаю, от що сказати. Анкету E T I A S за, е, на в'їзд потрібно заповнити на офіційному сайті. Термін дії E T I A S становить три роки. Тобто один раз отримали на три роки оцю, оцей дозвіл і користуєтесь.
Заявку на отримання на дозвіл ЕАТІС можна подавати до того, як ви придбаєте квиток та забронюєте житло. Паспортні дані повинні зберігатися з даними, зазначеними у вашому дозволі ЕАТІС. Куди його подавати, цього я не знайшов. Тобто закон вже є, вже починає скоро діяти, а от куди його подавати? В орган якої країни? В орган Іспанії чи в орган країни перетину кордону? Наприклад, якщо з України їде. Цього поки що невідомо. Далі, кому можна не платити збір? Дуже уважно. Неповнолітні молодше вісімнадцяти років. Людям, які досягли сімдесятиріччя. Не потрібно платити, якщо ваш чоловік та дружина, зареєстрований партнер, дитина, батько є громадянином Є С. І третя новина. Німеччина посилює свої кордони. Німеччина від шістнадцятого вересня, від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року посилить контроль на своїх кордонах, який триватиме е, щонайменше півроку. Слід бути готовим до додаткових перевірок документів, зокрема тих, що засвідчують надання тимчасового захисту. Що зміниться для українців? Нововведення можуть означати, що для мандрівників триваліші перевірки на кордонах та можливі затримки, особливо у святкові дні. Мандрівників попередили, що треба мати з собою документ, що посвідчує ай ді-карту, паспорт. Ця норма стосується всіх транскордонних подорожей. Також в ем ве ес Німеччини зауважили, що обсяг, інтенсивність, місце розташування та тривалість прикордонного контролю залежать серед іншого від ситуації та умов місцевої транспортної інфраструктури. Вони можуть відрізнятися та змінюватися. Федеральна поліція в координації з партнерськими органами влади в країні та за кордоном докладатиме зусиль, щоб заходи контролю якомога менше впливали на повсякденне життя пасажирів та торгі-, торгівлю та подорожі, пообіцяли у відомстві. Тобто, от Німеччина — це була сама складна країна для от цих всіх е, переїздів і так далі. Які були ситуації? Перше, от уявіть собі, у вас іспанський тимчасовий захист. Тархета закінчується в двадцять третьому році. Іспанія видає бюлетень, що тархета автоматично продовжена. Цей бюлетень отам в Німеччині нікого не, не цікавив. Наприклад, водії на фурах, які їхали тут, працювали офіційно з цією тархетою, все окей, їхали туди, людину депортували, ну, відвезли до Польщі, бо вона з Польщі заїжджала е, з цією тархетою іспанською, і сказали, для нас це не дійсний документ. Також такі ситуації були деякі на польській границі на, на початку, на польському кордоні. Зараз, наскільки я знаю, навіть з непродовженими, ну, вони вже знають про цей бюлетень, який випустила е, Іспанія. Також дуже важливий момент, коли ви переїжджаєте із Польщі, наприклад, у Іспанію, або там із Чехії у Іспанію, або там, наприклад, із Литви у Іспанію, і будете перетинати Німеччину, а у вас ваш прикор... закордонний паспорт закінчився, а як ви пам'ятаєте, треба Щоб ви подавалися з відмовними тимчасовими захистами іншої країни. Пам'ятаєте, я робив відео про це, ціле довге відео, що ж зараз почались відмови, якщо у вас тимчасовий захист іншої країни. І ось, як ви можете їхати, ну тобто, не всі країни перевіряють щось. От Німеччина так, то деякі люди просто оминали Німеччину. Ось і все. Ось такі приблизно новини у нас на сьогоднішній день. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре. Підписка, лайк. Замовляйте консультації, все, що потрібно, запитуйте мене, нехай щастить. Підписуйтесь у нас, у наш телеграм-чат, там більше відповідей.